Сьогодні, дітки, я пропоную вам погратися в таку гру, яка називається «Закінчи речення». Послухайте уважно. Я буду починати речення, а вам потрібно закінчити. Вибрати з запропонованих варіантів саме той, який підходить цьому реченню. Ну що ж, почали? У корови є малятко, руде з плямами хто? Цуценя, телятко чи лошадко? Зайчик шурхоту злякався і під кущик що зробив? Заховався, засміявся чи сів? Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно що робити? Їсти, грати чи спати? Взимку біля годівнички і сороки, і хто? Синички, горобці чи спіднички? Вихваляється жирафа, я висока, наче що? Дерево, шафа чи стовп? За ніч нападав білий сніг. Піду почищу я що? Поріг, двір чи горіх? Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька, що? Пічка, шуба чи шапка? З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку та що? Брошку помив, ложку помив чи каструлю помив?